Всім привіт, друзі! Продовжуємо проходження гри Forever Skies. А точніше вже точно закінчуємо, і сьогодні, напевно, у нас буде фінал. Значить, долетіли ми до місця. Дивіться, яке тут красиве дерево, все світиться, все горить. І ми з вами тут будемо сідати. Так, поїхали. Полетіли, поїхали. Оп, оп, оп. Сподіваюсь, тут не буде ніяких клопотів з тим, щоб приземлитись. Просто треба, напевно, сісти і не морочити собі голову. Там нічого немає. Ну, давай сідаємо. Сідаємо і роздивляємось все це діло. Правильно ж сідаю. Трохи не тією стороною. У мене оця сторона посадочна. Та більш така, бач, там і рибку ми ловимо, і комашок всіляких.
Uncharted area. The preliminary analysis started.
Ліфт на поверхню штучного інтелекта дерева.
Analysis completed.
Прекрасно.
No unidentified objects were detected.
Аналіз завершено. Невідомих об'єктів не виявлено. Нам тут все з вами відомо. Нам потрібно з собою брати. Давай зайве все скину. З собою нам потрібно обов'язково взяти вірус, та? І обов'язково взяти ліки. Ліки, будь ласка, мені віддай. Ну, одні залишу на кораблі. А раптом щось піде не так. Оце скинь, оце скинь. Ну що ж, наче все поскидав. Підбираємо з собою комаху, я хочу, щоб вона йшла зі мною. А, я тут ще й трошечки, бачите, голодний і холодний. А ну-ка, з'їж оце. З'їж оцей пайок один. Так, наївся. Тепер би ще напитись було непогано. Є чиста водичка. Набрати у пляшку чисту воду. Є чиста водичка, прекрасно. Раз, два. Спати. Швиденько відсипаємось. Відіспались, бо хто ж буде йти на битву втомленим, правильно? От і я вважаю, що трошки неправильно. Не розумію, чому в мене пише імунітет низька, якщо я собі ліки вже, так би мовити, вколов і маю себе добре почувати. Але мені там писали, я помітив це повідомлення, цей натяк від Юрія Андроїда, де він написав мені: цікаво, Саюри, який ти зробиш вибір? А якщо ми маємо зробити вибір, то, напевно, варто спочатку зберегтись, щоб подивитись обидва варіанти. Так ми і зробимо. Готово. Наче зберігся. Подивимось всілякі різні варіанти, якщо нам їх там забагатенько запропонує. Ну, про всяк випадок. І погнали комаху. Комаху не забути, вона мені має допомагати там дихати і так далі. Ми знаємо ці ваші пили. Опа, пішли, маленька. Одягай свою шапочку і погнали. Бачу, тебе підібрав, одягнув, відкормив. Ех, щаслива тепер пригає в мене. Сиділа там в клітці.
Тут же, я так наскільки можу бачити, нічого навіть збирати не треба. Ми просто просуваємось. Ну да, ось вони тобі два варіанти. Голос природи. Вирушіть до підпілля і дайте ліки штучному інтелекту. І другий план тарганів. Вирішіть до підпілля і використати флешку з вірусом, щоб знищити штучний інтелект. Да він мені заважає лікувати. Мені здається, він трошечки обнаглівший той штучний інтелект. Що я вставив туди? Чорт його знає, щось вставилось, в мене щось було, виявляється. Поїхали донизу. Ох, нарешті ми її добили, цю гру. Слухайте, ну прикольна гра взагалі. Мені, в принципі, все подобалось на протязі всього проходження.
Uncharted area.
Спустились. А ну-ка, буде тут підлагувати в мене? Відчинено. Так, комаха де? Не поняв. Я ж вибрав комашку. Чому її немає? Завершення пригоди. Ви наближаєтесь до кінця своєї подорожі. Вже за мить ви маєте прийняти рішення, яке визначить подальшу долю людства і світу. Цей вибір неможливо буде змінити. Після завершення сюжетної лінії ви можете продовжити гру у відкритому світі. А, ну тобто, закінчив і далі оце гріндом займайся, фарми, розбудовуйся. Ну, прикольно, прикольно, вірне рішення.
And with the cure, finally, you are here.
З ліками. Нарешті ви на місці.
Go to the lowest level of the facility to apply it.
Перейдіть на нижній ярус об'єкта, щоб використати їх.
The air is filtered. You do not have to worry about the dust here.
Повітря фільтрується, тут вам не варто турбуватись про пил. А ти подиви, яка красива локація. Що за... Діти в капсулах. Ти це бачиш? На дереві вирощуються діти в капсулах. Чи це не на дереві, чи це механізми якісь, воно позаростало цими деревами. А ось порожній кокон, диви. Порожня капсула. Цікаво, цікаво.
The cure will immunize the children. The modifications I made to the embryos will make them able to breathe under the dust.
Ліки вакцинують дітей. Внесені в ембріони зміни дозволять їм дихати в атмосфері пилу.
Mankind will become part of nature again.
Людство знову стане частиною природи. Слухай, цікаво. А чого ж воно мені тоді заважало застосувати ліки? Що не так? До речі, чого ж це я не просканував? Словополе готово. Тут я міг щось просканувати. Дітей, наприклад, отих ні. Ось вона капсула якась. Зламаний інкубатор. Це що?
Старий фільтр повітря. Прототип нового типу очищувача повітря. З певних умов він здатний повністю фільтрувати повітря від смогу. Здається, може впоратися з фільтрацією пилу. Вимагає дуже великого електроспоживання. А звідки тут електроспоживання? Дуже великі об'єми. Пошкоджене штучне середовище, яке мало утримувати ембріон у стані гібернації. Причина несправності невідома. Так, а ну, може, що я пропустив, тут ще не досканував? Ну, це таке саме, а от ціленьке давай. Інкубатор для ембріонів. Штучне середовище, яке отримує плід. Ага, це готовий. Поняв, поняв, пішли. Перебираємо. Цікаво, цікаво. Ти подиви, що я не можу через силове поле пройти? Ні, просто не пускай, наче в стіну довблюсь. Давай сюди. Оце що таке? Автентифікатор. Автентифікатор, значить, пристрій, що використовується для ідентифікації особи, які мають право на подальший доступ. Сподіваюсь, в мене є таке право. Це яке красиве дерево. Ще інкубатори для гібернації. Розблокувати. Щось зашипіло, я, напевно, силове поле зняв, правильно? Да, знялось. Йдемо далі.
When people left this laboratory, they activated the safety protocol.
Залишаючи цю лабораторію, люди активували режим безпеки.
I cannot turn it off.
Я не можу його вимкнути. Подиви, скільки їх. Ти тільки поглянь на це. Нічого собі. Красиво. Красиво. Так, а що, люди, режим безпеки? Ось я. Давай, відкривай мені. Активували режим безпеки, каже, нічого не можу зробити. Так а я що можу? Кнопочку натисни. Кнопочка не натискається. Може просканувати його? Не сканується. Десь я мав щось відкрити, да? Можливо, мені сюди кудись треба було йти. Ти подиви. А куди мені рухатись? Вона каже, я не можу цей режим безпеки. А, ось драбинка є. Полізли. Зараз знову, мабуть, маємо зняти силове поле. Напевно.
І он дитинка сидить. Коротше, воно каже, що треба вакцинувати дітей. І оці всі клони, да, інкубовані, не знаю, хто вони, як вони тут з'явились, зможуть вирости і жити ось тут, на цій землі.
Proceed with caution. These embryos are at a sensitive phase of their development.
Будьте обережні, ці ембріони перебувають на чутливій фазі свого розвитку.
The virus has unfortunately already killed some of them.
На жаль, вірус вже забрав не одне життя.
I knew it would come to this.
Я знала, що так буде, але стримувати їхній розвиток вже не могла.
However, I was not able to hold back their development any longer.
Ось чому вони неактивні. Тобто вони в такому стані гібернації вже дуже-дуже довго.
Prolonged hibernation was beginning to harm embryos.
Тривала гібернація почала шкодити ембріонам, да, те, про що я кажу. Вона їх тримала, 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 наскільки могла. Чекала антидоту, чекала ліків. Але ембріони все ж за певний час починають проростати, так би мовити. Цікаво, цікаво. Тобто заради дітей вона мене не випустила, виходить, да? Слухайте, ну не знаю. Я щось такий злий був на цей штучний інтелект. Наче воно якесь таке гівно повстало проти мене, а воно просто хоче дати людям змогу новому поколінню жити ось туточки. Дуже цікаво. Он, диви, скільки вже померлих. Не всіх вона може підживлювати, воно ще й енергії багато, я так розумію, просить. Так, спускаємось.
We will calculate the perfect trajectory for the entire Earth's future.
Ми розрахуємо оптимальну траєкторію для майбутнього всієї Землі.
Humanity will not be left alone.
Людство не залишиться на самоті, я завжди буду поруч.
I will always be next to you.
Ну це звучить якось, знаєш, як... Так наче штучний інтелект з розуму з'їхав. І така собі матуся-опікунша. Нікуди не дінусь, нікуди не покину. Я знаю, що для вас ліпше. Так не роби, сюди не ходи, тільки під моїм керівництвом. Ну, хоча, з іншого боку, можливо, і правильно, то диви, що вони без її керівництва наробили з планетою. Це ж кабзда. І так, он воно.
Now, put the cure in the tube. I will distribute it to all of the unborn.
А тепер покладіть ліки в пробірку. Я роздам їх усім ненародженим. Панель доступу. Вставте пристрій у панель. І от тепер я маю ставити, да, або ліки, чи як, а як вставити? Панель доступу. А, відкрити. Спочатку треба панель доступу. Контейнер. Можу ліки. Да. А можу флешку. Давай спочатку. Вона ж нам спочатку шкодила. Давай флешку. Давай, перший перевіримо отакий варіант. Почніть процес завантаження. Поїхали.
Обісралась? Страшно тобі? Вона не бачить. Вона не бачить, що... А, я ще не встромив. На.
I recognize it. This virus will destroy me.
Я впізнаю його. Цей вірус знищить мене. Ти це розумієш?
Do you understand it? So you have chosen your future.
Тож, твоє майбутнє вже визначено. Я намагалася врятувати цей світ, але ти не бажав цього.
I was trying to save this world. But it wasn't your wish.
Я вбив всіх ембріонів. Але полетів з ліками. Куди? Туди, звідки прилетів, я так розумію.
You did it!
У тебе вийшло.
Miracles do happen after all.
Дива все ж трапляються.
Welcome home, hero.
Ласкаво просимо додому, герою. Арк.
We'll prepare a lab to replicate the cure.
Ми підготуємо лабораторію для виготовлення ліків.
Come, tell us everything that happened.
Ну ж бо, розкажи нам усе, що сталося. Ну, мабуть, я все не розкажу. Так, і ось воно в нас пішло. Пройдено. Слухайте. Не знаю, поки не знаю. Давайте дивитись наступний варіант. Вийти в головне меню. Вийти, просто вийти без збереження. Друзі, а не виходить в мене завантажити, щоб подивитись другий варіант. Уявляєте? Воно автоматично зберігло. Прямо от після катсцени. Автоматичне збереження пройшло. Тому нам не вийде поглянути на другу кінцівочку. Але, я гадаю, що там, в принципі, все зрозуміло. При другому варіанті ми віддаємо ліки. Виживають оці ембріони. Давайте спустимось туди. А, я вже не можу, все, воно загинуло. При другому варіанті в нас, скоріш за все, гине все людство на кораблі, і ми рятуємо цих ембріонів, виводимо їх зі стану гібернації і, напевно, залишаємось на планеті. Якщо гра пропонує лише два варіанти, це не дуже правильно. Ну, типу, в мене ліків, дивіться, раз, два і там третій. Чого я не можу одні запустити на ракету, да, одні віддати. От ставив одні тут і полетів собі, ще й там врятував. Це було б ідеально. Якщо обирати між цих двох, ну, я не скажу, що оце був мій вибір. Це був лише варіант, який я хотів подивитися, я хотів чекнути обидва.
Але цей варіант, мабуть, більш прийнятний був би для кожного з нас в реальних умовах. Тому що, дивись, цих дітей ти не знаєш. Штучного інтелекту ти, в принципі, не знаєш. Ти тут сам на цій планеті. В тебе нема ні знайомих, да, ані дівчини. Що до кінця дня передьоргувати тепер до кінця життя чи як? Ні в кого тебе тут немає. Ні з ким поговорити, ну хіба з штучним інтелектом. Завжди оце бути нянькою і померти тут на самоті. Там в тебе залишились, напевно, ж якісь знайомі, друзі, можливо, дружина, діти. І тобі є куди повернутись. Як би там не було, людство типу на своїх помилках вже навчилось, вилікувалось би і більш того, та кому я розказую, повторювало б воно свої помилки. І я думаю, що навіть оці ембріони, коли б виросли, вони б теж повторювали помилки з часом. Але все одно, більш правильний варіант, як на мене, дати життя новому поколінню. Щоб оці ембріони виросли і почали освоювати цю планету. Вже їхню планету, вже не нашу. Вони б тут адаптувались і жили в злагоді з природою. Ну, до якогось певного часу, поки теж не накоїли б якоїсь біди, якоїсь гадості. А оті на небі все одно б загинули рано чи пізно. Ну, корабель, я так розумію, не безкінечний в плані запасів їжі і пального, і енергії. Так що не знаю, гадаю, правильного вибору тут нема. Є лише такі, знаєте, якби людина дійсно потрапила в такі умови, внутрішні якісь переживання і такий супротив. Що обрати? Цікаво, цікаво сюжет закрутили. В цілому гра сподобалась. Мабуть, вона непогана. Грати в неї однозначно ліпше компанією. Це буде веселіше, це буде швидше, можна розбудовувати різні кораблі. Як на мене, замало тут якогось екшену, да? Треба більше ворогів. Треба, щоб тебе щось кусало на цьому шатлі, щось тебе, не знаю. Якась щоб небезпека була не тільки коли ти спускаєшся під пили, там оці богомоли бігають, а от щоб і в небі щось літало, да, якісь птахи скажені. Щось таке, мені здається, теж мало бути присутнє. Щоб ти міг поставити сюди якусь там турель і ще й відстрілювати оці напади хижаків. Тоді, мені здається, якось було б веселіше.
Ну, в цілому гра чудова. Чекаємо на нові чудові проекти. Вона все одно мені нагадує Субнатику. Ще раз приведу її в приклад, тому що там сюжет дуже схожий. Ти так само падав на якусь невідому планету, з'являвся в тебе вірус, і весь сюжет ти проходиш в пошуках ліків. От така ж сама задумка цікава, тут, тільки тут штучний інтелект був у нас, а там була жива істота, яку ми рятували. От не пам'ятаю, чи в першій, чи в другій частині, бо давненько ми їх вже з вами проходили. Хто не бачив, то на каналі є проходження і першої Субнатики, і Below Zero. Це все ми маємо. Ну, а на сьогодні все. Будемо з вами прощатись. Чекаємо третю Субнатику. Будемо її обов'язково проходити, обіцяю, в цьому році. І на сьогодні все. Нехай щастить. Бувайте здорові!